Детектор, зараза, барахлить. У тебе зайвого не завалялося, га? Я куплю.
Є такий. Підійде?
Та мені будь-який підійде. Купонів у мене небагато, але я історіями можу досипати. Якщо хочеш щось про місцевість дізнатися, питай. Я багато чого знаю.
Перунів пагорб. Що знаєш про цю точку?
Ха! Цікаве місце. Тотеми там стоять, язичницькі. Нащо вони там, хрін знає. Це ще до появи зони було. А після одного викиду той пагорб електри накрили. Так що його хтось жартома Перунів назвав. Так і причепилося. Кажуть, аномалії там потужні, а отже можна артефакти гарні знайти. От я розвідати планую з твоїм детектором. Дякую тобі за нього ще раз.